Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляю вам приміщення в місті Івано-Франківську по вулиці Коперника, це поруч, отам поруч вулиця Франка і вулиця Лепкого. Дане приміщення, ось оце приміщення, це є австрійський будинок, австрійський люкс. Його можна використовувати як для проживання, так і для комерційної діяльності, або ж поєднувати. Цей даний будинок, дан, дана квартира, вона площею шістдесят один метр квадратний перший поверх, є в ньому два санвузла, та другий поверх мансарда, в котрому також площа шістдесят один метр квадратний. Прошу до огляду. Вхід у дану квартиру, котру можна використовувати для комерційної діяльності. На даний момент тут проживають люди. Раніше тут здавали для офісу. Ось це є вхід, такий коридорчик. Тут є одна кімната, велика. Ось така велика кімната, порядка десь двадцять квадратів, двадцять п'ять. Є санвузол, котрий можна знести, можна його залишити. При потребі можна використовувати цю кімнатку одну здавати, іншу не здавати, зробити собі окремий там вхід. Ось дивіться, які двері. Все автентичне, австрійське. Санвузол я цей не буду. Ну, відкрию, подивимося. Ось такий санвузол. Є світло в ньому. Це є друга кімната. Ось. Гляньте, дуже світлий. Світлі кімнати. Великі. Ця кімната порядка десь двадцяти п'яти до тридцяти квадратів. Ось. Також дуже все автентичне, дуже все цікаво виглядає. Тут можна дуже гарно зробити собі два офіси, або ж один офіс великий. Тут є ще один коридор. І в цьому коридорі можна зробити сходи, які будуть вести наверх туди, на горище. І на горище дуже високе горище, там також шістдесят один метр квадратний. Або ж для проживання можна зробити, і можна зробити собі тут кухню, тому що тут є санвузол, і можна сюди про-, про-, провести каналізацію сюди. Тут є санвузол. Зробити собі тут кухню, тут мати одну кімнату, і там мати другу кімнату. Або ж зробити перший поверх для бізнесу, а другий поверх собі тут зробити сходи і на другому поверсі проживати. То, як на мене, дуже цікавий варіант. Ось такий санвузол. Другий санвузол.
Є підігрів підлоги. Додаткова інформація, котра вас зацікавить, вона буде в описі буде до відео номер телефону, по ньому можете звертатися. Будемо раді вам допомогти. Успіху вам і придбання тих об'єктів, котрі вам підійдуть. До побачення.